З початку дві тисячі двадцять п'ятого року Росія значно посилила інтенсивність ударів по Україні. Їхня кількість зросла більш ніж у п'ять разів. Постійні нічні обстріли забирають життя сотень цивільних і завдають серйозної шкоди фізичному та психічному здоров'ю людей. Про це йдеться у статистиці видання The Washington Post. За даними видання, у червні та липні країна-агресор застосувала рекордну кількість безпілотників. Одночасно відбулося сотні пусків крилатих і балістичних ракет. Унаслідок цих атак загинуло п'ятсот вісімнадцять цивільних, ще понад півтори тисячі отримали поранення. За підрахунками місії ООН з моніторингу прав людини, літо стало найсмертоноснішим для мирного населення від початку повномасштабного вторгнення. Липень дві тисячі двадцять п'ятого року став рекордним за масштабом використання дронів. Їх було у десять разів більше, ніж торік у цей самий період. Кожна атака нині включає більше безпілотників, ніж за цілий місяць обстрілів у дві тисячі двадцять четвертому. Під ударами опинився навіть Львів, який вважався одним із найбезпечніших міст України. Також кардіолог Томас Мюнцель пояснив, що повторюваний нічний стрес підвищує ризик серцево-судинних захворювань, викликає тривожність, безсоння та симптоми, подібні до Пе Те Ес Ер. Найбільше страждають діти та літні люди.